Ай, територія санаторія Молдова. Тут гарно, зелено. Та, мені тут подобається. Я думаю, вам теж подобається. Я маю на увазі вам тим, хто відпочиває в Молдові. То вже дванадцята двадцять один. Будемо йти в напрямку до бювету. Що нового? В Трускавці. Хе-хе. Тільки, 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 тільки я вам розказав графіки відключення світла, які знову поміняли. Якщо коротко, світла буде ще менше. Тобто за новими графіками є дні, коли світла, тобто, давайте говорити, світло є. Бо світла нема, говорити то неприємно. Є дні, коли світло є тільки десять годин на добу. Тобто десять годин на добу світло є, а чотирнадцять годин на добу світла нема. Є такі дні. Хоча в більшість днів все-таки дванадцять є, дванадцять нема. Тобто навпіл. Лаванда гарно квітне. А так от, такого дня, щоб там дванадцять днів підряд не було, такого, звичайно, теж нема. Світла підряд може не бути шість, максимум вісім годин. А так зазвичай його дві-чотири години нема, потім воно дві є. Ще частіше там шість нема, дві є. Орієнтуватись на найближчий час, ну, кажуть, такий графік буде тижнів шість, може й вісім. Ну, іншими словами, майже до кінця літа. Потім стане краще, звичайно. А глобально вся Львівська область поділена на три групи. Перша, друга та третя. А відповідно кожна група поділена на дві підгрупи. Першу та другу. Ну, тому всіх є груп, якщо коротко, шість. І от там вже далі графіки працюють. З першої до третьої ночі світла, наприклад, нема, з третьої до п'ятої є. Потім з п'ятої до сьомої нема, з сьомої до дев'ятої є, а потім, наприклад, з дев'ятої до сімнадцятої нема. Може бути і таке. Ну, звичайно, одні з найнеприємніших графіків — це коли в когось нема світла з дев'ятнадцятої до першої ночі. А в кожній групі є такий графік, є такий день. Це якщо коротенько. Ну, а там далі ви повинні самі вже розуміти, залежить, куди ви їдете і на що розраховуєте. Звичайно, що більшість санаторіїв мають генератори. Це правда. Інша справа, чи вони їх включають. <laughs> Завжди це треба уточнювати. Я бачив, є санаторії, генератор є, але, але він в них не працює, бо, бо їм того не треба, ви ж розумієте, що їм того не треба. Вони собі продали путівку і їх далі більше нічого не має цікавити. Їх то справді не цікаво. От. А житлові будинки, та, то виключають. В приватному секторі теж бачу, міні-готелі мають генератори. Питання, чи вони їх включають.
Відповідно, нагадаю, ну такі для декого, можливо, <laughs> зрозумілі речі, а для декого, може, не зрозумілі. В Трускавці, як нема світла, то швидше за все нема гарячої води. Ну, бо тут більшість тих засобів, які гріють воду, потребують такі електроенергії. Це перший момент. Є такі об'єкти, де як нема світла, то немає холодної води. Теж слід уточнювати. Точно так само, як ви маєте розуміти, не будуть працювати холодильники. Або будуть працювати з перебоями. І не тільки в квартирах, в готелях, а й в магазинах. Точно так само не будуть працювати ліфти, швидше за все. Ну, в готелях, звичайно, можуть працювати ліфти, де є генератори, де про це потурбувалися. В будинках житлових ліфти зупиняються. Тобто там, ну, треба бути дуже обережним. <laughs> Тобто піднятись просто пішки на дев'ятий поверх, то ще так, лайт, скажімо так. Гірше, звичайно, застряти в ліфті п'ять по сьомій і сидіти до першої ночі, коли з'явиться світло. Тобто ще тут треба бути обережним з відключенням, не працюють ліфти. Ну і самі розумієте, що то за відпочинок буде в спа, якщо є відключення світла, правда? Бо навіть, наприклад, є кафе, є не тільки кафе, є аптека, одна така в центрі Трускавця, яка має генератор, вона працює, всі задоволені, здавалось би, а в чому проблема? Ну, проблема в тому, що деякі генератори працюють дуже шим, дуже шумно. І в центрі Трускавця під час відключення світла просто є шум. Звичайно, якісь претензії не можна пред'явити, то що люди, бізнесмени, підприємці роблять взагалі, що можуть. Вони хоч так виходять зі становища для того, щоб люди могли собі купити їжу, купити продукти, купити ліки потрібні. Тому вони вмикають генератори, але відпочинку воно не сприяє, самі розумієте. Це друга така коротка думка. До чого я веду? Я ніколи не скажу не їхати в Трускавець, але добре подумайте, перш ніж їхати, щоб ви все правильно уявляли. Тому що наша задача, нашого каналу важливо, щоб ви собі щось не намріяли таке, чого в Трускавці нема. Чи щоб вам хтось не навішав, що тут як тут золоті гори, грубо кажучи, і так далі, і так далі. Ми завжди ситуацію змальовуємо реально. Зі світлом вона от коли погіршилася після двадцять п'ятого червня, ситуація погіршилася, і от станом на сьогодні вона є така, яка є.
Це щодо електроенергії. На бюветі в той же час, коли вимикають світло, є вода, бювет працює, і холодна, і тепла. Ну, відключають кілька стійок. Тепла вода фактично на одній стійці. Ну, ви це побачите самі, зайдете, побачите, де є тепла вода, бо інші просто будуть відключені з теплою водою і не працювати. Це тих, хто потребує теплої нафтусі. Ну і відповідно, проблеми з електроенергією не могли не позначитись на залізниці. Теж вже казали, нагадаємо, скорочені електрички, немає електричок денних зараз з Трускавця і зі Львова в суботу-неділю. В будні дні їх залишили, лишили зараз тільки електрички фактично. Ну, перша електричка з Трускавця, ну так, цікавіше сказати навпаки. Перша електричка зі Львова в Трускавець у вихідні дні тепер йде о двадцятій тридцять п'ять. А остання електричка з Трускавця у Львів, ну, відповідно, перша і остання, а там теж остання і перша. Так от з Трускавця є варіант виїхати п'ята сорок п'ять, пізніше вже електрички не буде в вихідні дні у Львів. Скорочення теж пов'язане з відсутністю електроенергії. Ну і знову ж таки нагадаю, Дніпровський потяг ходить через день. Можна зі Львова ним доїжджати, на нього квитків зі Львова є дуже і дуже багато регулярно. На київський потяг важче квитки взяти навіть зі Львова, ну, бо в ньому вагонів мало, там вісім вагонів зазвичай, по-перше. По-друге, нема плацкарти, там купе, ес ве, ну і теж нам, я розумію, пишуть люди, що дивились на місяць, на два наперед, нема квитків. Ну, ви спочатку поцікавтесь, на скільки днів наперед продають квитки. Ніхто їх не продає навіть на три тижні наперед, не то, що на три місяці. Ну, зараз інша ситуація. Автобуси. Автобуси курсують зі Львова в Трускавець. Прямих рейсів є буквально два, один або два. Але рятує рейс Львів-Східниця, який курсує через Трускавець. Ці рейсів є більше. Знову ж таки, не так багато, як було раніше, але заїхати можна. Квиток плюс-мінус двісті гривень. Часто люди питають, як доїхати зі Стрия. Ну, все-таки я би зі Стрия їхав тільки, якби їхав з Закарпаття. Всім іншим я би радив не їхати до Стрия, хоча то, здається, ближче, зі Стрия не так легко доїхати до Трускавця. Простіше у Львові вийти з потяга і їхати або електричкою зі Львова, або автобусом, ну завжди воно зручніше. Зі Стрия може буде і дешевше, але не так зручно.
Зі Стрия ходить електричка Львів, Трускавець, вона йде теж через Стрий. І автобуси з залізничного вокзалу, там є автостанція. Теж курсують автобуси, в межах сто гривень квиточок коштує. На електричку двадцять дві гривні квиток Стрий Трускавець. Можна доїхати. Але в випадку, якщо ви їдете з того боку, з Франківщини, з Чернівців, з Закарпаття, є сенс ще їхати через Стрий. Якщо ви їдете десь зі сходу України і потяг вас їде через Львів, ну, можливо, краще вийти у Львові і зі Львова добиратися до Трускавця. Ну, по крайній мірі, це очевидніше і зрозуміліше. Це якщо, знову ж таки, коротенько, бачите, ми і за світло розказали, як заїхати. І підходимо, і що чуємо? Чуємо гул генераторів. Ну, тобто, от біля бювету ви маєте бути настроєні плюс-мінус от на таку ситуацію, на такий звук. І це я вам скажу, це ви ще запаху не чуєте.
Заслужений артистка України Сергія Піскуна нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо в Палац культури Зупинка сольною концертною програмою «Ти королева у серцях». Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун. А це вже поруч з нами. Ми вже декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішнього.
Ну, так. Я не знаю, я сам себе не чую. Я не знаю, чи чуєте ви зараз мене, але на всяк випадок я щось поговорю, але насправді я сам себе зараз не чую.